Мені робили багато пропозицій. Одного разу запросили на Лігу сміху. <laughs> На телебачення. І я погодився. Якби я знав те місце, де зібрані всі приколи, жарти, життя було б легшим. А так доводиться постійно щось вигадувати, придумувати. Тож я пропоную вам в одній пропозиції в одному місці знайти багато вільного часу, нові знання, а від мене мою увагу. Знання та вільний час ви отримаєте завдяки бухгалтерській відеоплатформі №1. Саме там зібрана вся інформація, яка полегшить вам роботу. А від мене ви отримаєте оцю прикрасу. Всі знають, що найкращі друзі дівчат – це діаманти. Хочеш діамант?